Учні навчальних закладів Нововолинська відзначили Всесвітній день землі спільною толокою. Прибрали територію парку, озера та мікрорайони міста. В цей день всі, кому не байдуже майбутнє нашої планети та своє власне, ті, хто хоче жити в чистоті й охайності, зробили посильний внесок у збереження чистоти довкілля. Організували захід управління освіти та громадська організація «Батьківщина молода». Акція об'єднала школярів і дорослих для прибирання і благоустрою засмічених зелених зон та місць громадського відпочинку. Основна її мета – виховання відповідального ставлення до довкілля шляхом безпосереднього долучення до роботи.
Чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. І ви знаєте, я згадую колишні часи, що завжди громада міста, е, мешканці будинків виходили і упорядковували свою територію. І я думаю, що цю основну традицію такого підпорядкування того середовища і того місця, де ти проживаєш, обов'язково повинно війти в наше життя. Тому що і відчути, що це не робота лише з відповідних організацій, і які цим займаються, а чисте довкілля – це наша проблема, це наша робота, і ми за нього відповідаємо.
У нас в місті більш осознані є діти, які розуміють, що, ну, чистота, чистота довкілля – це ну, є головне. Навіть на п'ятому-шостому мікрорайоні були е, прохожі, навіть діти долучилися до цієї акції.
Активна молодь взяла граблі, лопати, мішки, рукавиці і заходилася прибирати. Позбирали сміття, гілки та сухе листя. Хлопці скопали клумби. Діти із задоволенням долучилися до роботи. Гуртом вона йшла дуже швидко. Кожен розумів, чого прийшов.
Ну, був чисте місто, тут багато людей, які є смітять, які не смітять, і, ну, і тому ми маємо якби зробити його е, чистішим, тому що ми в ньому живемо.
Е, ну, взагалі ми вирішили долучитися до цієї акції, ну так, як покращити екологію нашого міста, прибрати місто, щоб воно було чисте, красиве до пасхальних свят. Е, з собою ми принесли граблі шкільні, також нам е, дали е, рукавички міськвиконком. Е, ну, в загальному, ну, всі активно долучилися і нікого таких пасивних немає, всі працюють всі разом.
Ми вирішили прибрати територію нашого парку, щоб ну, наш парк став чистіший і людям було на що подивитися.
Найактивнішим школярам дісталися і маленькі подарунки. Наприклад, на п'ятнадцятому мікрорайоні хлопці за прибиранням відповідали на цікаві запитання такої собі вікторини, за що отримали шарфи та шапки. Взявши участь у такому заході, присутні зайвий раз довели, що проблемні стосунки з довкіллям готові вирішувати, починаючи з себе. Тож давайте разом вчитися жити у третьому тисячолітті в гармонії з природою.